Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями, до речі. Я ж після поранень тільки. От до речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. Я от після поранень, тільки тільки в мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинутий цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися, я їхав там на концерт, якийсь в інакшу країну, вообще там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке мене ночі. Я взяв спеціально собі ціле купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сна, мені дуже важко засипати, страшне важко засипання. І в якийсь момент до мене стучить а, проводниця, яка каже, там, там, чи можна тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз ту точку, де і ви, чи можна було б їх посадити в ваше купе». Ну, я так не хотя, бы, ну, я разумею, что это может быть, насколько это может быть неловко. Потом подходят до нас мама мама дочка, дочка, вони они украинцы, понимаете? Я же думаю, ну, это вообще, что скотина какая-то, дать людям, ну, кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходят. Они по заходят. Поначалу, вроде бы, все норм, но такая детина была, паня, занадто гіперактивна. И, ну, держитесь, что на дитину буду что-то сказать, сижу, и, ну, сижу, ей уже, смирились, все, там думаю, ну, зато людям поможу. Я что-то чуть-чуть пытаюсь, придрімати, я только чую, что десь по сумкам, понимаете, что-то Дивлюся, а це дитина во все мои сумки лізе, повынимала, там якісь павербанки, карточки. уже всякі там флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. В общем, це не остан... ну, так забігає наперед, це не становилось. Дитина до кінця поїздки устраювала там жорсткий що я взагалі не розумію маму за виховання дитини, якимсь чудом я взагалі доїхав до конця. Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве заспівав, спеціально собі уколи ділав, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям, але сам себе зруйнував цим. І от вам наука. Якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити. Треба це робити а, в ідеалі з лішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є взагалі в наш час, зайва якась копієчка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом часом чи грошима. Якщо цього нема, і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо хорошо будь-хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому, ну, типу, ну, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну, оце от така, яка мене дуже сильно заділа і сильно перевернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є цей синдром помагатора, дуже жорсткий, а, тоді сильно мене переклинула. Я прям по-інакшому почав жити після того.